Всім добрий день. <clears throat> Дуже цікаво, да? Пам'ятаєте, к нам їде ревізор Гоголя. Да, дійсно, з Америки їдуть ревізори. Їдуть перевіряти, скільки там ця влада, офіс, так сказати, О П президента, офіс президента накрав, <clears throat> наскільки награбував, скільки надурив, скільки привласнив. Ну, так сказати, Трамп поставив це один було головним питанням <clears throat> у Трампа. Чому він той <clears throat> і Єрмака того просто там, ну, скажімо, зневажав там, ну, ненавидів. І так само і Зеленського, і всю цю всю команду. І ці всі за- заворушили, зашевелилися. От. Бачите, Гоголь, то, <laughs> як говорить, нічого не, як говорить, нічого не змінилося. Гоголь, як писав, то саме цікаво, що западенці ще Гоголя не зробили москалем. От. Ну, на Шевченка вони побоялися, вони би Шевченка з, гім- з гімном би зрівняли. Ну, просто тут, як кажуть, дуже серйозний авторитет, бо вся Україна піднялась проти цих бандеровців. А до Гоголя просто, їх просто зупинили. Чайковський, москаль, ті москалі всі. Ну, в общем, коротше, всі українці, які працювали в Російську імперію, то всі москалі, то всі вороги. Уявляєте? А вони всі святі, бо вони українську мову пам'ятають. Та поляки, <laughs> поляки просто так ненавиділи українців, що їх не допускали, не асимілювалися. Майже не асимілювалися. І їх, е, ну, так скажуть, так, і до себе не допускали. Тому вони українську мову тримали, тому що польську їм, ну, в школі десь вони вчили і все. Скажуть, свою компанію їх не приймали, тому і така ненависть була. Ну, скажімо так, у галичан в першу чергу. От. Ну, бачите, зараз чистка пішла і в Америці. Там, <laughs> значить, що саме цікаво, що, так сказати, сімсот сорок п'ять сербів виганяють з Америки. Ну, представляєте, там, да? Там, значить, українців тисяча вісімсот шістдесят чоловік виганяють, а там різних ще понабирали. Безумовно, е, починається чистка і в Америці. Там, там а росіян там взагалі дуже багато повиганяли і зараз будуть виганяти. О, так що тут, скажімо, почалася чистка, і у нас буде чистка, да? От. Уявляєте, там, ну, що більше всього мене, як би скажемо, ну, ну просто обурило. Уявляєте, тут, скажімо, Фаріон, така негодяйка, та, нацистка, фашистка, комуністка, фашистка. Розумієте, все на українців все, як кажуть, брудом обливала, так сказати, армію, війська, там, ті, хто на фронті воював, теж здавала, там навіть кримський хлопчик написав їй, що він так любить Україну, українську мову, і та, і та сволота, та сука здала, так сказати, ФСБшникам його дані, координати, все. Представляєте? Так її, її ж, скажімо, студенти практично підняли бунт і вигнали, її вигнали з кафедри. От. Це політехніка. Це студенти, молодь. І завкафедрою підтримували їх. Тепер, тепер ця дочка цієї суки, прямо кажу, бандеровської, нащадків есесовців, бандеровців, які нищили все, що можна було. І поляків, українців, все різали. А тепер вони, розумієте, прийшла їхня влада. Ну, даремно, після війни прийдеться розібратися, чия це, чия це влада садистів і фашистів, які спровокували війну, партію війни організували. І цю Зоряну Кунць суд, її доч, дочка в суд подала, що вигнали розправитись, розумієте? Помста, злоба. Розумієте, це вони скорпіони, вони це злоба і помста і ненависть у них в крові. Це ж кельти, розумієте, вони перемішані із слов'янами, мова залишилася, але вони кельти. І це у них нацистська вся суть, розумієте, в чому річ? Я взагалі вважаю, що, що треба припиняти оцей от вакханалію, цю бандеровщини. Розумієте, вони навіть не розуміють. Ну, Ющенка це така підлота, розумієте, хитрий плот. Його треба за ноги підвісити. От. <laughs> Бандеру зробила есесовця, <laughs> Бандеру зробив героєм України. Ну, взагалі, представляєте? І бандеровці, вони герої тепер. А ви ж не знаєте, що всі практично в шістдесятих роках на Галичині половина райкомів партії призначали командирів бандеровців. Я, наприклад, там жив на Західній Україні, там виріс, знаю там, там перший секретар був бандеровець, командир е, бандеровського загону. <laughs> У нього там куча його підручних, от, тих помічників, там ті, хто воювали там з ним. Вони там всі герої вітчизняної війни, пенсію отримували, представляєте, да? І тепер ці, вони розхвалюють оцих бандеровців.
Тобто практично, практично ті, хто працювали на Кремль, ті, хто працювали на, скажімо, на ворогів України. Це, це ж просто, розумієте, у мозгах не поміщається. І вони люто з ненавистю оцієї до України. Вони маскуються під вишиванками. Я не кажу, там, простий народ просто обдурений. Але вони не розуміють, що ними правлять, ними правлять практично Ф С Б. Той Тягнибок, це практично Фаріон, практично агенти були Ф С Б. Чому їх так і, ну, скажімо, така атака пішла на всіх, хто, хто проти цієї, от, скажімо, сволоти. От. Ну, я просто до надніпрянців звертаюся. Тих не перевиховуєш там. Вони там живуть в своєму анклаві, у них своя церква. Вони не захотіли об'єднуватися з Україною. Вони тільки з України висмокчують. Пролізли до влади на всіх грошах і висмокчують. Весь час жили на дотації. А тепер вони герої. Порізали свої заводи, а от кляті москалі на сході і центрі не порізали заводи. Сволота така, да? Оці гади. Но зато отримували від, <laughs> як кажуть, допінг постійно від цих от москалів. Не, не знаю. Тут з цим питанням треба буде розбиратися, тому що це Порошенко, він знав, що це все буде гидота його підтримувати. І, і Зеленський теж, Єрмаков теж на них ставку зробив. І Ющенко в свій час на них зробив ставку. І всі програвали. От, а я взагалі, що оцих суддів, які зняли от Зоряну Кунц і виправдали Фаріон, їх треба всіх повиганяти. І туди в тюрму. За те, що прислужується нащадкам есесовців і бандеровців, ен ка ве дешникам. От. Гади такі. Так що тут, бачите, річ у тому, що <laughs> Зеленський от їде ревізор, да? На Україну, американський ревізор. І вони заворушилися, перелякалися там, розумієте, що говорять. І почали чистку. Мало того, в армії почали чистку робити. В нашій армії. Почали робити чистку. Вже всіх підряд там, там Горбенка звинувачили, що він винуватий. Представляєте, уявляєте, ця, ця гедота, ця, що так сказати, в офісі президента, все зробили, щоб здати Україну, знищити армію. Вони на Горбенка напали. <laughs> У нього, ось, так сказати, розумієте, батальйон вісімсот чоловік. Дали йому територію сорок кілометрів охороняти. І тепер його звинуватили, бо москалі туди побігли. Кацапи. Розумієте, прорвали фронт. Прорвали фронт. вісімсот чоловік.
На сорок кілометрів. І тепер цього Горбенка роблять винуватим. Роблять там всіх інших, розумієте? Мало того, уявляєте, до чого дійшло? Що командира батальйону, ну там його там звинувачили, там все, кинули в тюрму, в камеру, там, де, там, де рецидивісти росіяни, яких взяли в полон, а вони відрізнялись садизмом, мучили наших, нищили наших полонених. І туди командира батальйону, представляєте, тобто ця, я, я, я не знаю, і ці всі ще кричать, що Зеленський це наш герой. Ну таких куча, розумієте, я, я не розумію. Там Умєров, <laughs> Умєрова почали знімати. Замітай сліди, розумієте? Приїдуть американці і Умєрова спитають, чому ти накрав гроші, чому у тебе договори були фіктивні, чи куди ти дів взагалі там половину, там півмільярда доларів накрали там, розумієте, тобто, тобто пішов, коротше, бардак. <clears throat> Кругом в армію, в державі, ну вони вже до, до виборів готуються, да? Ну, я думаю, що Умєрова приберуть. От. Там Єрмака, там американці, особливо на Єрмака там, так, взялись уже там, <laughs> почали до Буданова приставати уже, да, там Зеленський з, з Єрмаком. Вже почали там, <laughs> ну, коротше, подивитися, як буде розкручуватися цей от маховик. От вони так, скажімо, готуються до диктатури. Розумієте, закупили, уявляєте собі, закупили оці автомобілі, як кажуть, з, з, з гратами. От. Пам'ятаєте те, що в Росії були, Путін використовував. Тепер у нас тепер будуть використовувати. Ну, в общем, коротше, що у нас твориться? Ну, а, ми, а, а народу, народу плевать. Кожен хоче виживати. Ви розумієте, не виживете ви поодино, поодинці. Треба всім гуртуватися. Треба оцю всю гидоту з України прибирати. А то знову <laughs> підкидають там, підкинуть таких самих, як Зеленський там, або як Залужний там, да? Такий же самий, як і всі. Інвалід, ну, генерал-інвалід, уявляєте? І його генерали, які, яких повикидали з армії. Теж інваліди всі, прокурори інваліди, судді теж, про судді я точно не можу сказати, але якась частина теж інвалідів. Представляєте, сто сорок тисяч гривень кожен місяць їм за інвалідність. От. А ті інваліди, які на фронті були, ті сто сорок тисяч не получають, повірте.
От получають там копійки якісь там. От. Короче, бачите, в армії командири оббирають солдат, солдати за свій рахунок. Це ж от <laughs> це із Донеччини, да, солдати пишуть і розповідають, що командири з них гроші збирають, мало того, що треба за свій рахунок купувати бензин, обмундірування. Що я таке дивуюся, що патрони ще, ще не це, не продають ці командири солдатам, щоб вони своє життя рятували. От. Так що тут за автомобіль треба теж все платити. Коротше, солдати <laughs> воюють свою, свою зарплату, яку ще не отримують часто. Я просто питаю, чи дозволить цей народ, народ дозволить знову себе обдурити? І знову виберуть Зеленських, знову виберуть Порошенків, знову виберуть Ющенків, знову виберуть там, коротше, Кучму. Розумієте? Тобто всі, хто пролізли до влади, практично бандити. Тільки Москва, той чистими руками, той кричав, що він патріот, а це у вишиванках, а цей кричав, що ми все поміняємо. Ну, народ завжди розплачеться кров'ю, а тому треба думати і не дивитися на цих блогерів куплених, які розповідають про залізного генерала, про замороженого генерала, <laughs> про, про все там, скажімо, то, що, ну, в общем, коротше, думати треба.